Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні з вами поговоримо про те, які поради можуть бути зовсім непрохані і непотрібні. Да? Е, про людей, які е, дуже бажають надавати такі поради і які причини з цього, да, от, <laughs> цього конкретного явища ми розглянули з вами в попередньому відео. А зараз ми себе проаналізуємо, да? От що конкретно може, ну, бути і в нас, а ми не відслідковуємо. Да? От ми, може, теж якось, ну, може, не ска-, не можна сказати, там, травмуємо інших людей, але, ну, може, завдаємо їм болю, або, ну, вони ображаються на нас, може, вони не можуть сказати, але, може, кажуть, а ми все одно вважаємо свої поради, ну, якимись там важливими дуже. І так, які поради точно е, от неважливі, якщо і можуть завдати болю. От стовідсотково. Якщо ви починаєте фразу, наприклад, е, ну, я не хочу тебе образити, але, ну, точно ви хочете людину образити. Ви вже на підсвідомому рівні, навіть якщо ви не відслідковуєте, то на підсвідомому рівні ви точ-, точно вже зрозуміли, що хочете образити людину. Е, заду-, подумайте ще один раз, е, чи потрібно це казати. Е, якщо ви дуже близька людина, ну, можливо, ще раз подумайте. А в принципі, якщо не близька, то, ну, взагалі, е, дуже багато тем, е, які от, е, ну, піднімаються, наприклад, да, от такі от болісні, їх, в принципі, може казати або психолог, або дуже близька людина. І, ну, краще, якщо, в принципі, вас попросять. Далі. Е, з приводу зовнішності. А зовнішність – це така от, в принципі, тема. Ну, я вже, здається, робила відео з приводу зовнішності, ні, конкретно з приводу зовнішності не робила, а, в принципі, в інших, якби, темах я піднімала це питання. Зовнішність, ну, для різних людей, ну, це, в принципі, взагалі такий от, а, фактор. Для когось одна людина красива, для когось іншого. Ем, хтось вважає, що це йому гарно, хтось не вважає. От, е, іноді дивлюсь там стилістів, і теж о, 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 <laughs> різні стилісти вважають там плаття, е, які там носять наші зірки на червоних е, дорожках, і не обов'язково вважають там українські зірки. Може, це іноземні зірки. Ну, в принципі, зовсім різні, ну, погляди у них на ці, ці там плаття, на ці якісь наряди і так далі. Тобто, ну, Навіть експерти, вони теж не мають однієї якоїсь думки. Тобто, коли вибирають там красуню, наприклад, найкращу там міс світу, да? Ну, в принципі, ну, ніхто ж не, ну, ну, ніхто ж не згоден часто з нею. Хтось вважає, там, що ця була найгарніша, а цей вважає, що ця була найгарніша. Ви, в принципі, ніколи там <laughs> не зможете там дати, ну, дійсно важливу пораду. А в принципі, взагалі, це зо-, ну, дійсно болісне питання для багатьох людей. От з приводу їх зовнішності, да, щось у них не так. І дуже багато чого вони не можуть виправити. Якщо, наприклад, виправляти це великі гроші і, в принципі, дуже все одно болісні процедури, ну і, в принципі, вам, ну, вам це потрібно чи не потрібно. З приводу цінностей, теж, з приводу цінностей. Дуже часто, наприклад, за своїми колегами я бачу, ну, такі якісь ідею от, сперечатися з приводу цінностей. І, ну, психолог – це не той е, спеціаліст, не та людина, яка може там, ну, вказувати, змінити цінності, наприклад. Да? Я, наприклад, кажу, наприклад, про навчання. Ну, зараз психологія відноситься до навчання більш поблажливо, ніж раніше, і, в принципі, у світі відносяться. Ти все одно хороша людина, яка б в тебе не була освіта, ти все одно можеш бути розумним. Може, ти, у тебе немає такої, не, не дуже ти освічена, але, в принципі, ти можеш і заробляти непогано. Не обов'язково не всі професії, вони, ну, дають хороший дохід, але все одно, ну, ти можеш нормально прожити і е, при будь-яких статках, ну, середніх, наприклад, там, великих і так далі. Да? Е, тобто, в принципі, е, для когось навчання – це цінність. І якщо ви, наприклад, сперечаєтесь з людиною і кажете, ні, ну, я якраз про своїх так колег, навчання, та можете, в принципі, хай дитина не хоче не вчитися, не вчиться, ну, ну чого ви заставляєте? Людина не прийшла спитати тебе, вчитися чи не вчитися твоїй дитині. Вона просить тебе пораду, як можна стимулювати дитину до навчання. Тобто, ну, як треба порадити, наприклад. Можна порадити так акуратно дуже, наприклад, да? Тобто, да, зараз у світі, ну, не так важливим вважається навчанням, як, наприклад, да, от, е, раніше казали, наша країна, там, ще в радянські часи, е, саме там е, читаюча на світі. Да? Ну, в принципі, І всі цим там восхвалялися якось там і, і так далі. Ні, в принципі, але давати пораду, наприклад, ай, хай не вчиться, хай не вчиться. Ну, не треба сперечатися з цінностями людини, да? От ви нав'язуєте цінності, ну, куди ці поради? Або з приводу там релігії, наприклад. Да? От, ну, мені легше трошки <laughs> з приводу своїх психологів, да? А релігія – це взагалі там опіум для народу. Ну, релігія – це щось таке незрозуміле. Це цінність людини, вона не відмовиться від цінності своєї заради вас. Тобто, виходячи уже з її поглядів, ви повинні дати якусь там пораду, наприклад, да? Щось роз'яснити, не е, якось ображаючи людину, якось знайти до неї підхід. Да? Тобто, якщо ви даєте пораду, наприклад, своєму другу, то або, в принципі, знайомим, знаєте, от є таке е, питання е, е, політики, релігії, там, наприклад, зовнішністю, що ще можете підказати там в коментарях. Е, ці теми е, в, в хорошому там суспільстві, там, е, в хорошій якійсь компанії, да, от, там, де не хочуть, щоб зараз виник конфлікт, не піднімаються. Всі хочуть добре провести, наприклад, час. Да? Далі. Поради, <laughs> теж от порада, да? Порада, якщо ви, наприклад, маєте більш вищу посаду, і ви комусь щось радите з приводу, наприклад, особистого життя, або з приводу якихось там, е, ну, будь-яких питань не по роботі. Це точно, от, ну, це робити неможливо. Людина, скоріше за все, вам не зможе відповісти так само, ну, не зможе вона поставити вас на місце. Це не ваше питання, да? Ну, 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 вона ж вам так не відповість. Да? Ну, їй буде, вона буде себе почувати погано. Тобто, а ви тут якісь поради їй даєте. З приводу там роботи, да, ви можете надавати там поради. А так, ви в різній позиції, ви не можете їй радити. По-друге, ви, скоріше всього, не подруги, щоб їй щось радити. Да? Так, далі. З приводу здоров'я, теж, от, а, ще про здоров'я казала, да? У хорошій компанії, у приємному там обществі. От щось, щось у мене сьогодні російські слова, ну ладно, буде так. <laughs> Не можна піднімати такі теми, наприклад, про здоров'я, давати пораду. Ну, здоров'я – це завжди болісна тема для людини. Тобто, якщо в неї якісь зараз проблеми зі здоров'ям, ви можете що порадити?
Або розказати свою історію, але не радити отак, от, знаєте, тобі треба це зробити, я знаю, да, в тебе ця родимка, вона точно буде переж-, там, перетворюватись на ракову там, пухлину, там, і людину вже і так погано було, і так, да, да, тобто, <laughs> колись моя знайома, вона якраз лікар, і вона займається цим, да, да, я пам'ятаю, да. І вона казала, да, я підійшла, людина там сахнулася від мене. Там, ну, дійсно, ну, добре, що там, я кажу, дуже добре, що тебе там послала, да? І так далі. Не сказали, куди тобі йти в якійсь <laughs> негарній формі. Да? Тобто, що ви можете порадити, якщо людина вам щось розповідає, там, ваша там подруга там жаліється. Просто сказати да-да-да, я тебе розумію, да. Розказати, може, свою історію або порадити лікаря. Ви можете дати телефон, о, у мене є хороший лікар. Це все, що ви можете а, надавати якісь поради такі в агресивній формі, чи в якісь, да, тобі те треба, тобі те треба. Ви не лікар, по-перше, скоріше за все. Да? От, е, навряд чи мене там всі лікарі зараз дивляться, так? <laughs> Тобто, якщо ви лікар, і лікар е, цього саме напрямку, чим хворіє людина, скоріше, може, вона вам розказала для того, щоб ви дали їй поради. В інших випадках ви не дасте гарної поради, <laughs> а тільки образите людину. Далі. Е, ага. З приводу зам... <laughs> виходу заміж, так, і народження дитини. Теж причини, наприклад, чому людина не виходить заміж, можуть бути дуже різні, часто дуже вони болісні. З приводу того, що, наприклад, не народжується дитина там щось дуже довго в цієї пари, теж. У мене, наприклад, одна знайома дуже сильно плакала, вона е, колись, ну, скажімо так, знайомий знайомий, там, та вам вже пора, там, тра-та-та-та-та, їм було там за тридцять, тра-та-та, а потім там до чоловіка, а може щось там не виходить в тебе, да? І тут не він, а ну, ця жінка в сльози. А може в нас не виходить, да? Вона сиділа, потім виявилось, що в неї не виходить, вона сиділа на гормональних якихось препаратах дуже довго, зараз в них є дитина, це було дуже давно. І, в принципі, слава Богу, в неї там хлопчик народився, да? Та він вже дорослий, <laughs> це було дуже давно, да? Тобто, ну, такі поради, вони, ну, негарні, наприклад, якийсь стьоб, да, або там вам треба, там. Ну, зараз е, люди планують як хочуть, там, своє заміжжя, своє там, е, ну, планування там якось дітей. Зараз дітей можна планувати. Тобто, якщо там вони вміють планувати і хочуть планувати народження своєї дитини, то ну, навіщо Ну, ваші поради, наприклад. А якщо, ну, <laughs> тобто, да? Тобто, нащо я це все розповідаю? Для того, щоб не тільки ви інших аналізували, дуже важливо, в принципі, коли ти приходиш до психолога, сам проаналізувати. А ти не порушуєш чиїсь кордони, да, от своїми порадами. Якщо ви, е, ну, хоч якусь, наприклад, тема вас зачепила і щось відізвалося, да, е, ну, можливо, ви теж порушуєте чужі кордони, да? Може, ви теж лізете зі своїми порадами. А от там хтось, там подруга мене образила, вона полізла там е, негарними словами, надавала якихось порад, а ви теж. Да? Тобто кожен з вас тихенько проаналізував себе і е, подумав, а ти сам не порушуєш кордони, да? Може, в моїй сім'ї теж кордони порушувались, да? Може, я, може, я теж свої поради якісь надаю, які нікому не потрібні, або вони болісні, або все одно я навіть не можу надати цю пораду, бо я не фаховий фахівець, да? У мене немає такого фаху, да? Щоб надавати такі поради. І так, звертайтеся за консультаціями. З вами сімейний психолог Мусаелян Олена, кандидат психологічних наук. Завжди з вами. Продивіться ще одне відео, яке я казала про людей, чому вони дуже люблять давати поради. Да? Завжди з вами. Пока!